Ден не безпідставно вважав себе експертом у питанні грошей, адже він точно знав, навіщо вони потрібні. Довелося витратити достатньо зусиль, щоб пояснити вчительці у школі, навіщо людям потрібні гроші. Ну а пояснити це своїм однокласникам, які у свої восім років досі взагалі нічого не розуміють у справжньому житті, було дуже важкою працею. Проте тепер із честю виконана місія зробила з Дена у школі світоча, з яким кожен прагнув бути на короткій нозі. Сьогодні Дена з самого ранку не залишало передчуття, що на сьогодні тато приготував новий урок. Те почуття, коли його стомлювали сценки тата, давно минулося. Після лекції про гроші, що так значно просунула Дена у шкільній ієрархії, він не міг дочекатися чергового татового уроку. Дуже цікаво, що тато приготував цього разу. Ця думка не залишала Дена цілий день, і він не міг стримувати емоції і біг, коли після закінчення останнього уроку прямував у їхній старенький сімейний седан. Ми з мамою вирішили зробити тобі сьогодні невеликий подарунок, повідомив тата Дену з якоюсь хитринкою в голосі. Після того, як батько та син обмінялися звичайними фразами про ситуацію з успіхами Дена в школі. Дуже мило з вашого боку, видавив із себе Ден, трохи розгубившись. Зараз заїдемо до магазину, і ти сам зможеш обрати собі подарунок, повідомив тато подальший план дій. Дене, оскільки сьогодні не твій день народження, а завтра не настане Різдво, ми з мамою можемо виділити на твій подарунок не так багато грошей. Тато стисло став надавати умови сьогоднішнього завдання. У тебе буде всього двадцять доларів. З добрих новин ти можеш вибрати на цю суму кілька подарунків.
Тато не може без своїх завдань, з образою подумав Ден. Він чудово розумів, що має дуже нелегкий вибір, адже так багато всього йому хотілося купити в цьому магазині. Але насправді проблема виявилася набагато простішою, ніж уявлялося Дену спочатку. Майже одразу ж йому на очі потрапили чудові ракетки для настільного тенісу. Вибір був вирішений наперед. Принаймні Ден був у цьому впевнений. Справа в тому, що найулюбленішим місцем, щоб провести вільний час для хлопчаків його школи, був стіл для настільного тенісу, що розташовувався у фоє. Біля нього завжди було багатолюдно. Хтось грав сам, але більшість просто підтримували свого товариша або захоплювалися чиєюсь неабиякою майстерністю гри. Звичайно, Ден дуже добре грав у настільний теніс. У цьому в нього самого не було жодних сумнівів. Старшокласники кілька разів навіть погоджувалися грати з ним. Що це, якщо не визнання майстерності Дена та високого класу його гри? Про результати цих спарингів з якоїсь причини Ден вважав за краще не згадувати. Але щодо участі Дена у грі завжди виникала одна велика проблема. Справа в тому, що майже всі хлопці, які грали в настільний теніс, мали власні ракетки. І тим, хто їх не мав, доводилося вимолювати ракетку для своєї гри у щасливих володарів. До сьогодні Ден не мав своєї ракетки для настільного тенісу. Зі всіх друзів Дена його пристрасть до настільного тенісу розділяв лише Пітер. Найчастіше вони разом бавили вільний час біля столу для настільного тенісу, спостерігаючи за грою старших хлопців. Але так як старшокласники дуже рідко погоджувалися грати з молодшими, а своєї ракетки для настільного тенісу Пітер теж не мав, вибору не залишалося. Дену треба купити дві ракетки. Тільки в такому випадку ця покупка матиме сенс. Ну а з Пітером вони якось розберуться. Зрештою, як кажуть, не одним лише настільним тенісом живе людина. Задоволений тим, з якою ґрунтовністю та розважливістю він зробив свій вибір, Ден повідомив татові. Я хочу купити ці дві ракетки для настільного тенісу.
Ну що ж, це твій вибір. Тримай двадцять доларів та йди оплати свою покупку. Через невелику паузу відповів тато. Але Ден не міг не помітити легку тінь сумніву та невеликого розчарування, що промайнула в очах тата. І ось тут трапилась дуже неприємна для Дена подія. Хлопче, у тебе не вистачає грошей на цю покупку. Одна ракетка для настільного тенісу коштує дванадцять доларів. За дві, які ти хочеш купити, треба заплатити двадцять чотири долари, а в тебе лише двадцять. З докором у голосі повідомила жінка-касир, намагаючись не дивитися у вічі Дену. І тільки тут Ден згадав, що зовсім не врахував ціну ракеток. Забув він і суму, виділену батькам йому на подарунок. Ден відчув себе дуже ніяково. І навіть у якийсь момент у його очах зрадливо заблищали сльозинки. Перша думка, що виникла у Дена, попросити у тата чотири долари, що бракують. Але він швидко її відігнав. Це було б нечесно по відношенню до батьків, адже він не міг знати, які плани у його тата та мами на ті чотири долари. Ден не хотів завдавати їм незручності через свою неуважність та розсіяність. Залишався один вихід – вибрати щось інше, як подарунок від батьків. Потрібно було брати себе в руки та виправляти ситуацію. Після короткого пояснення з татом Ден знову зайнявся вибором свого подарунка. І тут йому на очі потрапив великий яскраво-зелений повітряний змій. Змій мав складну конструкцію і величезний хвіст, що звивається. У голові у Дена відразу виникла картинка, як вони з Пітером мчать по лузі на околиці їхнього містечка, а над ними в небі пливе яскраво-зелений повітряний змій, підмітаючи своїм довгим хвостом рідкі хмари. Якщо тато буде добре поводитися, можемо навіть його запросити на церемонію запуску повітряного змія, подумав Ден і дуже надихнувся цією ідеєю. Пам'ятаючи гіркий досвід із ракетками для настільного тенісу, Ден швидко відігнав від себе яскраві картинки із запуском повітряного змія і подивився на цінник. О, диво! Змій коштував рівно двадцять доларів. Перешкод для купівлі Ден не бачив.
За десять хвилин вони з татом вже сідали у старенький сімейний седан, попередньо помістивши в багажник подарунок Дена – великого, яскраво-зеленого повітряного змія. Ден світився від щастя. Але сьогоднішній досвід породив у його голові кілька складних питань. «Тату, а чому різні речі вартують по-різному?» – запитав Ден, коли вони з татом сиділи на лавці біля їхнього затишного будинку, дозволяючи вечері комфортніше розташуватися в їхніх шлунках. Вартість речі формується залежно від праці, матеріалів, рідкості та потреб людей. І це далеко не повний перелік, розпочав своє пояснення тато. Уяви, ти зробив паперову іграшку за десять хвилин. А тепер уяви, що хтось будує будинок, і на це йде багато тижнів. Чим більше часу, зусиль, тим дорожча річ, продовжив він. Деякі речі коштують дорожче, тому що їх складно знайти або зробити. Тато назвав другу причину різної вартості речей. Якщо у тебе рідкісний камінь є, який можна знайти тільки в одному місці на землі, він коштуватиме більше, ніж звичайний камінчик. Третю причиною тато назвав матеріал, з якого зроблена річ. Різні речі можуть бути зроблені з різних матеріалів, і це впливає на їхню вартість. Пластикова іграшка коштує дешевше, ніж іграшка з металу, бо метал дорожчий. Ще, безумовно, величезний вплив на вартість речей надає попит та пропозиція. Якщо багато людей хочуть купити одну й ту саму річ, її ціна може зрости. Якщо всі в школі забажають один і той самий рюкзак, а його всього кілька штук, ціна може збільшитися, тому що його можуть купити не всі. Ти можеш купити хліб за кілька доларів, а торт на день народження коштує більше, тому що на його приготування йде більше часу та інгредієнтів, підсумував тато. Це далеко не всі причини, є й складніші. Ми обов'язково повернемося до них трохи згодом. Цими словами папа пішов у будинок, а Ден залишився на деякий час у дворі. Йому не давала спокою думка про те, яка ж складна штука гроші. І як чудово було б у них докладно розбиратися.
Ain't it sad? That's too bad.